Новолипецький металургійний комбінат надовго призупинить свою роботу, а нічну атаку на нього організували СБУ та ГУР. Про це пишуть ЗМІ, але офіційного підтвердження від спецслужб ще не надходило. Нагадаю, сьогодні після опівночі на Новолипецькому металургійному комбінаті пролунали вибухи, після чого почалася масштабна пожежа та евакуація персоналу заводу. Губернатор Липецької області визнав, що причиною надзвичайної ситуації стало падіння літального апарату. А мешканці Липецька повідомляли, що із чотирьох безпілотників, що кружляли над містом, по комбінату поцілило щонайменше два. За словами губернатора, вогонь нібито вже загасили, постраждалих немає. Так само, як і загрози викиду небезпечних речовин.
Не знаем, что происходит. Был такой взрыв, страсть. Аж хлопок такой был, что стены задрожали на С5. Представляете? И вот такой огонь, все горит, непонятно что.
До слова, Новолипецький металургійний комбінат третій за розмірами, але перший за обсягами сталоливарний комбінат у Росії. Працює на військово-промисловий комплекс і виконує велику кількість держзамовлень. Сировина із цього підприємства йде на виготовлення російських ракет, артилерії та безпілотників. За попередньою інформацією, БПЛА влучили в установки, що призначені для первинного охолодження неочищеного коксового газу. Це призведе до зупинки усього виробничого процесу. До речі, власником ураженого комбіната є найближчий до Путіна російський олігарх Володимир Лісін. До речі, перший раз його чую. За оцінками Forbes.
Є такий Лісін, Лісін відомий. Там у них
Ну, я знаю, Тимченко, там, Ротенберги.
А там вони діляться, там Ротенберги, Тимченки, Абрамовичі.
Треба розібратися, хто з них кум, однокласник, однокурсник.
Там вони мають відношення дві башти Кремля, і вони далі от йдуть по розгалуженням, хто кого фінансує.
Ну, щоб ви розуміли, здебільшого у Путіна відбувається так. Хтось з ним в теніс пограв, непоганий хлопець став мільярдером, хтось в баню сходив попарив, хтось йому автівку помив.
Хтось в баню сходив.
Ну, якось так. За оцінками Forbes, цей Лісін входить в трійку найбагатших людей РФ.
М?